шановні пані та панове, наша сьогоднішня передача розглядає ще одну темну сторону української кризи. Росія 24 повідомляє, що український кіберберкут зламав листування колишнього адвоката Юлії Тимошенко Сергія Власенка з німецьким лікарем Ольгою Вібер. Кіберберкут це група сучасних активістів, яка систематично працює в інтернеті, і хакерською атакою на сайт НАТО потрапила в центр уваги. Згідно зламаного листування, власенко був посередником при обміні технічного обладнання на органи. Вони беруться у українських жертв війни а також в осіб, затриманих в південних та східних областях України або надходили з інших темних каналів. 15 квітня, коли київська влада почала військову операцію, Вібер написала: судячи з новин, події нам на руку. Як думаєш, курс не змінять? Власенко відповідає, що їм буде з чим працювати завдяки допомозі західних партнерів. в інших повідомленнях Вібер в лапках радує звісткою, що чергова партія розійшлася добре і є багато нових замовників. Вібер періодично лає його за неякісні поставки органів. Дослівно воно звучить так. Адліхісес Сергій, я тобі ще замовлення дала, але в останній партії було багато неякісного товару. Ти мене цим підставляєш. Власенко виправдовується. Ти тут не була, не бачиш, як все відбувається. А умови стають все складніше. У відповідь вона пропонує Може нам тоді краще працювати як раніше? до важких і безнадійних. Хоч є доступ нормальний, а умови не набагато гірше. Виходячи з цього діалогу, видно, що не тільки жертви війни бажані донори органів. судячи з усього існують ще й інші джерела. може в цьому взаємозв'язку можна пояснити місцезнаходження більше 600 людей зниклих в Україні за останні кілька місяців. У більшості це були критики нового київського уряду. У зламаному листуванні лікар робить конкретні замовлення на серця, печінки, нирки, підшлункову залозу та легені. У взаємозв'язку з якістю органів, які надійшли, Власенко критикує командира очисного батальйону Східноукраїнської області Донбас Семена Семенченко, за незастосування відповідної технології при вилученні органів. Власенко просив Семенченко професійно виймати органи, мається на увазі із ще живих тіл, через що в минулому все ж були проблеми. А саме було багато питань з боку місцевого персоналу, так що Власенко боявся, що справа провалиться, як він це написав в листі німецькому лікарю. До цього місця висвітлення подій в Росія 24 Шановні глядачі, згідно з цим повідомленням, у людей за замовленням доцільно вилучалися органи. Чи не є це оплаченим замовним убивством? Чи не потребуємо ми тут глибокого втручання правосуддя? Будь ласка, допомагайте і ви розповсюджувати позацензурні новини, відкривати військові злочини і тим самим викликати їх кінець. До побачення.